Мене турбує питання про конкурс краси. Конкурс краси міс світу. І що там була жінка із такою фігурою пишною. У мене пишніша, і мені є що показати. І я коли дивлюся на то все, я думаю собі, що то на місці тої жінки повинна бути я, і що я повинна бути на тому світовому конкурсі краси. Єдине, що мене турбує, що мене, може, не візьмуть, тому що мені за 40, що там беруть тільки молодих. Але подивіться на мене, я ж молода. І якщо проривати ще якісь там стандарти, робити революцію, то повинна робити українка з такою фігурою і з віком давно за 40, і показати всім тим молодим худим дівчаткам, хто тут переможеться.